Привітик! Так як у нас масштабна місія друку фотографій за багато-багато років, мені альбомчики потрібні були дуже красиві, різні, якісні і не за всі гроші світу. І відкриттям для мене став ось цей сайт. Виявляється, в них великий різновид канцелярії та подарунків. Тож покажу вам швиденько, які альбомчики до мене прийшли. Я вже всі розпакувала від захисної плівки, всі розглянула і три з них вже заповнила. Отож, перший, він ще залишився чистенький, і мені дуже сподобався напис. Креативно, цікаво, ідея для подарунку просто космос. Це ось такий величезний формат а чотири, цупкезні білі листи, ось такий, ось такий і ось такий. Такі кутики йдуть до альбомів всередині. Окрім цього, до цього кутики не йшли. Сімейна фотосесія.